Ну да.
Ну, сходи в туалет первый.
А, просто саме головне, щоб я не обосрався потім. Що? Ну я питав.
Ти щось хочеш?
Ну да, я спитав, щоб мене не було потім проблем, щоб не визивали на мене охрану. Бо вже було раз таке в торговому центрі.
Не знаю. Тут було?
Що?
Тут було?
Ні, в другому. Я думаю, це во всіх, може, торгових центрах таке. Я пукнув, вони визвали на мене.
Та ну.
Що? Та я реально говорю, спитаю, чи можна пукнути.
Це де? В якому це центрі було?
Оцей Лейк Плаза там, що на Оболоні. П'ять охранників позбігалось, почали крутить мене, блядь. Це піздець вообще був, ви би бачили це. Начали мене крутить, туди заламувати за те, що пукнув. Ще каже, ти хоч не обосрався, і я лежу, типа, в пол.
Ні, ну якщо йдеш і спокійно, блин, так это, ну, тихенько, да.
Ну можна, да? Все, спасибо. Хорошо. Хорошего дня вам. Спасибо. <laughs>